Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся ще трьома смачними святковими закусками, які прикрасять ваш новорічний стіл. Для приготування першої закуски нам знадобляться такі продукти. Буряк відварений або запечений, сир твердий, чорнослив, часник, яйця варені, петрушка, сіль, перець, сухий часник, горіхи смажені, майонез. Передусім готую намазку. Натираю сир на дрібній терці. Я сьогодні взяла п'ятдесят на п'ятдесят плавлений вершковий сир та твердий сир. Обидва натираю в глибоку ємність. Туди ж натираю варені яйця, також на дрібній терці. Слідом додаю часник. Можна взяти кількість за своїм смаком, а можна взагалі не додавати часник. І заправляю все це майонезом. У мене, як завжди, домашній. Можна замінити майонез натуральним йогуртом або сметаною. Солю та перчу за смаком. Перемішую. Тепер дрібно нарізаю чорнослив. Я взяла в'ялений, можна за бажанням взяти прикопчений. Ретельно його промила гарячою водою, а можна замочити на декілька хвилин, щоб став більш м'яким. Додаю чорнослив до основної маси і ще раз перемішую. Намазка готова. Тепер нарізаю буряк тоненькими слайсами. Чим тонше наріжете, тим краще. До речі, буряк треба брати смачний та солодкий, з темною м'якоттю. Можна його попередньо запекти в духовці або мікрохвильовці. Я цього разу просто відварила до готовності. Для зручності розрізаю його навпіл і потім вже поперек на тонкі шматочки. Враховуйте, що висота вашої закуски буде такою ж, як і висота шматочків буряка. Так нарізаю весь буряк. До майонезу, що залишився, додаю за смаком мелений перець та сухий часник. Ретельно перемішую. Горіхи подрібнила в крихту. Сьогодні я взяла смажений арахіс, можна взяти волоські горіхи. Тепер викладаю слайси буряка внахльост по шість штук.
Зверху викладую намазку, так, щоб краї буряка були вільні. Тепер обережно скручую в рулет, притримуючи руками, щоб не розгорнулося. Виходить троянда. Дно та трохи з боків змащую майонезом і обсипаю горішками. Таким чином готую усі трояндочки. Прикрашаю свіжою зеленню і красиво викладаю на сервіровочне блюдо. Обов'язково охолоджую перед подачею. Така закуска точно привертає до себе увагу на святковому столі. По суті, це інтерпретація відомого та улюбленого багатьма салату з буряком та чорносливом, але в більш красивій подачі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно подивитися нові відео, та обов'язково пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного каналу. Друга закуска на сьогодні – це кульки в чіпсовій паніровці. Смачна, оригінальна та достатньо ситна. Для приготування нам знадобляться такі продукти: картопля варена, яйця варені, сирок плавлений вершковий, філе оселедця, петрушка або кріп, чесник, майонез, паприка, чіпси картопляні, шпажки або зубочистки. Відварену охолоджену картоплю натираю на дрібній терці. Так само натираю плавлені сирки. Їх бажано потримати в морозилці, так буде легше натирати. Варені яйця також натираю на дрібній терці. Тепер в спільну масу додаю натертий часник за смаком. Буквально пару зубчиків, можна не додавати. Також додаю дрібно нарізану зелень. Сьогодні у мене це петрушка. Солю та перчу за смаком. І заправляю майонезом. Але так, щоб маса була не рідка. Ретельно перемішую. Поки що відставляю в сторону. Картопляні чіпси подрібнюю руками в крихту. Я взяла зі смаком сиру, вони сюди найбільше пасують. Можна взяти за своїм смаком.
Крихту з чіпсів розділяю на дві частини і в одну додаю мелену паприку. Можна цього не робити, це за бажанням. Філе оселедця нарізаю тонкими шматочками. Можна взяти вже готові пресерви. Тепер з маси формую кульку і обкочую в чіпсах. Викладую поки що на дошку. Іншу кульку обкочую в чіпсах з паприкою. Так формую усі кульки. Половину обкочую в звичайних чіпсах, половину з паприкою. Тепер викладую кульки на блюдо для подачі. Наколюю на шпажку по два шматочки оселедця і листочок петрушки. І скріплюю все з кулькою. Таким чином скріплюю усі кульки з оселедцем. Бажано закуску трохи охолодити перед подачею. Третьою буде закуска, яку можна з упевненістю назвати миттєвою, бо готується вона дійсно дуже-дуже швидко. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Крабові палички, сир твердий, кріп свіжий, лимонний сік, часник, майонез, чіпси типу Pringles або багет. Ікра для прикрашання. Можна взяти штучну ікру. Натираю твердий сир на дрібній терці. Бажано, щоб він був не солоний, з більш нейтральним смаком. Крабові палички натираю на крупній терці. Туди ж відправляю нарізаний дрібно свіжий кріп. Натираю трошки часничку.
Додаю трохи майонезу. Можна взяти жирну сметану або натуральний йогурт. Обов'язково додаю трошки лимонного соку для балансу смаку. Перемішую. На сервіровочне блюдо викладаю чіпси. Зверху гірочкою крабову масу. І прикрашаю ікрою. До речі, чіпси можна замінити гріночками з багета і вийдуть чудові канапки. Подавати таку закуску треба відразу, бо через деякий час чіпси втратять свою хрусткість. Якщо вам треба, щоб закуска стояла на столі деякий час, то краще зробити її на багеті. Усі ці закуски доступні, смачні та красиві, подобаються за смаком абсолютній більшості гостей. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!